Вона кілька місяців не виходила у море. Біла тридцятип'ятиметрова яхта російського олігарха Алішера Усманова, як і її власник, потрапила під санкції. Близького до Кремля бізнесмена внесли до європейських та американських чорних списків. Відтак судно затримали в Хорватії, де воно на той момент пришвартувалося. На борту була лише команда, тому місцеві поговорили та й забули. Але одного разу журналісту-розслідувачу Юраю Філіповичу зателефонував анонім і повідомив, що яхта на острові Муртер нібито вже не та.
Went on this uh, place uh, where Irina Wu was parked.
Ми поїхали на місце, щоб перевірити, чи пришвартована Ірина.
Uh, there is no Irina Wu.
Дивимося, замість неї стоїть така ж яхта такої ж моделі, схожа на Ірину, але насправді не вона.
Um, on this place, uh, somebody put uh, other yacht.
Коли сталася підміна, ні в порту пояснити не можуть, ні на суші ніхто не знає. Місцеві жителі увесь цей час прогулювалися сусідньою набережною і підняли б тривогу, якби причал спорожнів, а так уваги не звернули.
Я деталей не знаю. Чула, звичайно, що була якась там яхта.
Та ми не стежимо особливо. Тут постійно якісь судна приходять, ідуть.
Як виявилося, величезне судно вночі знялося з якоря і вийшло з порту. Команду ніхто не зупинив і нічого не спитав. У Дубровнику Ірина пройшла прикордонний контроль і теж не виникло жодного питання. А далі яхта спокійно покинула води Хорватії.
This is Irina Wu,
Ірина з'явилась в Греції десь за сімдесят миль від кордону з Туреччиною.
October ninth, near Greece, seven mi- seventy miles from Turkey.
Востаннє її бачили саме там.
Юрай Філіпович довго розплутував цю історію, відстежував спеціалізовані сайти, сигнали джі пі ес, вивчав переміщення судна. І з'ясувалося, що російська яхта знайшла притулок у турецькому порту Дідім, а там європейські санкції не працюють.
Nobody in Croatia uh, can see that yacht uh, miss uh, before three months in
Вражає, ніхто нібито і не помітив, що заарештована яхта зникла три місяці тому. І усі ж знали про санкції, але в Туреччині вони не діють, і тому судно тепер перебуває там.
uh, because of sanction of European Union.
Розгорівся скандал. До міністра транспорту Хорватії Олега Бутковича у журналістів виникло чимало незручних питань. Чиновнику довелося пояснювати, чому заарештована яхта так легко покинула порт, чому на виході із територіальних вод країни її не затримали.
Minister of Transport Oleg Butkovic on press conference said uh, sorry to Croatian uh, policy and people uh, because of uh, this mistake in the system.
На тепер ми не знаємо відповідей. Міністр транспорту покарав окремих людей зі свого офісу. Мовляв, вони помилились. Але за такий прорахунок це надто легке покарання.
Uh, but there is a lot of question uh,
У результаті санкції є, але контролю за ними не існує.
Крайніх знайшли швидко. Це капітан і команда, які запевнюють, робили свою роботу, отримали команду вийти в море і не знали, чи заарештоване судно, чи ні. Тепер під арештом вони самі. А слідів корупції у цій справі хорватські правоохоронці чомусь не виявили.
control whole situation.
Треба вдосконалити закон, систему, тому що санкції вводять, але немає контролю, немає людей, немає обладнання, щоб можна було уважно стежити за їх дотриманням.
We have sanctions, but criminal uh, institutional bodies uh, can control this process.
Історія з яхтою російського олігарха лише один із прикладів, як ті, хто опинився під санкціями, намагаються їх обминати. Десь використовують офшорні компанії, десь підставних осіб. Знайшовся навіть лжешейх. Докладніше про те, як Росія намагається поширювати свій вплив по всьому світу за допомогою грошей та пропаганди, дивіться у новому проєкті «Обличчя свободи».